Привіт мудрим і небайдужим, четверте серпня, новини, які заслуговують на аналіз. Отже, по порядку, друзі. Петр Павел, президент Чехії, так, друг України, той, хто знаходив снаряди, той, хто захищав Україну і захищає, ставить під сумнів українську державність у майбутньому. Financial Times показово висвітлює бусифікацію. Ну і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Петр Павел, президент Чехії, так, наш друг, який заслужив повагу, я вважаю, всього українського народу, зробив дуже гучну заяву. Він ставить під сумнів існування взагалі української державності і закликає визнати тимчасово анексовані території для того, щоб зберегти оцю саму державність. Показовий знак, як на мене, і це однозначно вказує на те, що наші західні партнери знають про патовість ситуації і вже вголос про це говорять. Причому говорять не вороги, а справжні друзі, які допомагали і продовжують допомагати Україні встояти. Переймається Петр Павел тим, щоб Україна залишалась незалежною державою на мапі світу. Друга новина, яка привернула мою увагу, те, що британське видання Financial Times почало висвітлювати і розмістила сьогодні гучну статтю про бусифікацію. Там вона вказала на факти загибелі молодої людини, яка впала чи яку впали з моста, про те, як захищаються українці. І це в той час, коли Британія все-таки наполягає на продовженні війни. Щось, видно, помінялося в планах, коли таке гучне британське видання про це пише. Ще однією новиною, верніше не новиною, а фактом є те, що в СІЗО закрили за рішенням суду Сергія Гайдая. Того так, колишнього голову Луганської обласної військової адміністрації, колишнього голову Мукачівської районної військової адміністрації, кажуть, кума Єрмака і не тільки. Роздувається шкандаль, і я вважаю, що він роздувається навмисно, щоб переключити нашу увагу з більш кричущих тем. Особливо з тієї теми, про яку всі говорили, але зараз усіляко її відсторонюють на задній план. Це золоті унітази, це партнер Зеленського Міндіч, який був записаний в різного роду розмовах провокаційних, і все ще знаходження в СІЗО детектива НАБУ, який вів цю справу і який вже мав доказову базу потвердження західних партнерів і тих аналітиків, які не бояться говорити проти Міндіча та й проти самого Зеленського. На плівках так званого Міндіча був і Зеленський в неодноразових фрагментах. Тому сьогоднішнє все шоу – це відволікання уваги, переключення нашої уваги і наповнення ефіром тих новин, які влада хоче нам заселити в мізки. В принципі, нічого нового. Ну і, звісно, все це на фоні тієї драконівської бусифікації, про яку вже пише Financial Times. Я от вам хочу показати приклад заяви та офіційної заяви Миколаївського Т Ц К та С П. Воно наповнене блюзнірством, зневагою і бравадою та брехнею, де вони вказують, що за наругу над їхньою честю будуть вжиті заходи, покарані, бла-бла-бла, почитайте. І це в той час, коли ці покидьки навіть не читають сімнадцятої статті Конституції, коли в формі З С У фактично військові формування перешкоджають законним правам і інтересам громадян, а це заборонено нашою Конституцією. І про те ЦЦКони не пишуть. І про це не говорить Володимир Зеленський, не говорить з цією бандою, командою. Тому Україна без змін іде, як я бачу, на жаль, на жаль, до фінального краху, про що вже говорять наші партнери західні, Петр Павел, прямо, уже не підбираючи слів. Такі сумні новини для того, щоб прокидалися ті, хто все ще літає в ілюзіях і чекає якоїсь перемоги. Перемогою буде збереження нашої державності. Перемогою буде збереження життів українців і українських дітей. Це я вважаю перемогою, друзі.